Давай.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Розказати вам про вас щось цікавеньке.
Про нас розкажіть.
Да, и про меня, пожалуйста.
Давайте вам
Розкажіть.
краще розкажу про ваші стосунки з якимось чоловіком з вашого життя.
Давай.
Давай.
Називайте число, місяць, рік народження цього чоловіка.
16
Так, ого.
А я
будете зараз
Та ви обоє любите грошенята. Що ви, що він. Рахувати грошенята любите, дуже любите. Далі, спілкуватись вам комфортно один з одним. Далі.
Це ви
Як бізнес-партнери зробити щось разом, ну, не завжди виходить. Бачення проблеми слабенько. Десь відсотків 55. Я скажу так. І життєві цінності різні. Я скажу так, що пара слабенька за своєю сумісністю. Немає гармонії у вас, тільки поспілкуватися вам комфортно. Все.
на мою пару.
Співпало чи не співпало?
А можно мою пару?
не співпало.
Ну, давайте ще другу пару.
Ну, давайте мужа, да?
Да, чоловіка першого.
20.
Аліна, ого. В тебе щось там ого.
Просто жестяк. Це точно ваш муж?
Да.
Я вам тоді співчуваю. Спілкуватись з ним некомфортно. Обоє дуже емоційні, вибухові. Коли спілкуєтесь, можете перебивати один одного. Далі. Ви любите, щоб було так, як ви скажете. І він любить те, щоб було так, як він скаже. Стаєте на своєму. Якщо ви щось робите разом і комусь щось не сподобається хоч трошки, ви зразу вибухаєте. Емоційні дуже двоє. Бачення проблеми вашої пари слабенько. Я кажу, що пара слабенька за своєю сумісністю. Не знаю, скільки ви ще так протримаєтесь. Стосунки дуже напружені. Нема гармонії.
20 лет как
Що-що?
17 лет уже как-то тримаємось.
Ого, мабуть, діти тримають, да?
Угу.
Ну, не діти, до дітей ще 5 років трималися, появився син, ну, 17 років пока. Ну, конечно, не без проблем, но уже можно.
Співпало, не співпало, що я сказав?
Що?
Не, ну, в принципе, может, и правда.
З тобою співпало?
Насчет того, что, ну, со мной співпало там, да, тяжело, тяжко.
Ну, так це ж ви дивитесь в інтернеті?
Ні.
Ви ж дивитесь.
Ні. Це моя система.
Угу.
Ось погляньте, це мій Instargam, YouTube так само звучить. Можете заскріншотити. Якщо будуть питання, можете мені їх задати в Instargam.
Угу.
Бесплатно.
А ви
Безкоштовно тут зараз, в чат рулетці, в Instargam платно.
Окей. Будем знать.
в чат рулетки ви граєте на гітарі?
Угу. Граю для себе, тому що багато дуже людей тут, які, ну, випивші трошки, дітей багато, неадекватні. І поки вони переключаються, я просто граю, тренуюсь.
А для нас можете сыграть одну песенку?
Можу.
А яка ваша любимая пісня?
Да.
Що ще раз?
Яка ваша найкраща пісня?
Улюблена.
Та декілька. Я піду в далекі гори, на широкі полонини, і попрошу вітру з воріт, аби він не спав до днини, щоб летів на вільних крилах, на кичери і діброви, і дізнавсь, де моя мила, карі очі, чорні брови. Мила моя, люба моя, цвіте ясен світ. Я несу в очах для тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу мрію молоду, і сади цвітуть для мене, я до тебе йду. Отакі справи, шановні друзі. Чи чат рулетка переключила, чи ці жінки переключили, не знаю, ну, неважливо. Але ви бачите, все, що я кажу, воно співпадає. Деякі пари у них гарні стосунки, у деяких пар не дуже гарні стосунки, але в більшості у пар стосунки не дуже гарні, важкі. Тому що знайти свою другу половинку дуже-дуже важко, дуже складно. Це треба дуже багато людей побачити, зустріти на своєму житті, поспілкуватися з кожною людиною, перевірити, наскільки ви сумісні з кимось. Та людина вас теж перевіряє, наскільки вона з вами сумісна. І тільки після якогось певного часу, проміжку часу, ви вирішуєте, чи варто з нею одружитися, чи не варто. Але це все час. Багато часу дуже займає.
Моя система місяцевих ритмів дозволяє дуже швидко знайти свою другу половинку. Якщо у вас буде список сумісних дат людей, які з вами сумісні, які я роблю, ви дуже швидко знайдете свою другу половинку. Якщо вам хочеться дізнатись, наскільки ви сумісні з кимось із людей вашого оточення, ви можете мені написати в мій Instargam, ось він внизу. Я вам порахую і дам вам відповідь. Бажаю вам усього найкращого. Думайте, порівнюйте, тому що все пізнається у порівнянні. І вчіться на помилках інших людей, не на своїх помилках, на помилках інших. Будьте мудрими, тому що мудрі люди, вони вчаться на помилках інших. На все вам добре.